Доброго вечора, мої дорогі друзі. Сьогодні, як я вам і обіцяв, я вам розповім, як створити свою невеличку еко-ферму. Мене звати Сергій, і з попередніх відео вам вже, мабуть, відомо, що в мене була своя невеличка сімейна молочна ферма. Я тримав трьох корів, а дружина тримала пасіку. Тримала 17 вуликів, ми ще мали двох свиней. Але так склалося, прийшлося йти служити в Національну гвардію України за своїм власним бажанням. Ніхто мене не змушував, я вирішив так. І змушений був продати своїх корів. Свиней ми зарізали, дружина продала свої вулики. І зараз дружина бавить нашого маленького синочка, якого звати Матвій. А я на службі. Поки що. А після закінчення моєї служби я планую створити свою еко-ферму. Це буде ферма моєї мрії, мого всього життя. Ну, про все те, як я буду її створювати, я буду викладати вам свої відео і думаю, вам буде дуже цікаво. Ну, це все буде пізніше, а сьогодні я хочу вам розказати, що потрібно зробити, щоб створити свою еко-ферму, якщо у вас немає нічого або майже нічого немає. Тобто немає ні землі, ви там живете в місті, немає у вас грошей, але є дуже велике бажання і класна ідея. Ну, поїхали тоді. Ну, в першу чергу у вас має бути класна ідея. Дуже хороша ідея. Чим ви хочете займатися? Чи тримати тих свиней, чи завести овець з породи дорпер, або, наприклад, кіз зааненської породи. Ну, одним словом, у вас має бути класна ідея. І під цю ідею ви складаєте певний план дій. Це пункт номер 2. Тобто, у вас є вже певна ціль під цю ідею, мета, розумієте? Ви, наприклад, зранку прокинулися, і у вас вже в голові, наприклад, є ця ідея. І під цю ідею ви складаєте план дій. Тобто ви берете ручку, зошит собі берете, розписуєте, що ви маєте, наприклад, першочергово зробити, скільки тих корів будете тримати, чи овець, чи кіз, який буде дохід з цього. Ну, ви все маєте якби це все розписати для себе.
Але у цьому бізнес-плані, ну, в цьому плані вашому, майбутньої вашої ферми, має бути певний фундамент. І це фундаментом є, це є своя земля. Тому що, наприклад, ми придбали трьох корів, так? А землі своєї у нас не було приватної. Ну, були там, знаєте, сусіди, там, може, там беріть там 20 соток тимчасово почистять нам грядку. Другі, треті сусіди, ну, якби ніби проблема знялась, так? Але насправді не все так просто. І саме я вам кажу, щоб не допускати наших помилок, ви просто берете кожного місяця, відкладаєте певну суму грошей, невелику там, ну, можливо, і велику, не знаю, там 100-200 доларів своєї зарплати, в залежності, яка у вас зарплата. Ну, одним словом, відкладаєте певну суму грошей, якщо у вас землі немає, ви живете в місті. І тоді обираєте класне, хороше, дуже-дуже класне, хороше місце і купляєте старий будиночок із землею, хоча б щоб там було, ну, 50 соток землі біля будинку. 50 соток. Ну, ще краще, коли це буде біля будинку там гектар, 2 гектара землі. Це буде взагалі в ідеалі. Ну, в залежності, що ви плануєте утримувати. Якщо, наприклад, там ви хочете завести тільки курей, то буде вам достатньо і, можливо, менший участок землі. Ну, ви мене зрозуміли. Але основою цього всього це є своя земля. Розумієте? Не там ваших родичів далеких або близьких, не ваших батьків чи знайомих, що, знаєте, там, а там користуйтеся наразі. Або там десь будиночок, там добре, можете тимчасово пожити. Ні-ні-ні. У вас має бути обов'язково своя земля. Своя земля, де там підведені комунікації, тобто обов'язково беріть землю старим будиночком, там, ну, дешево це вийде, можна там пошукати, можна знайти не за всі гроші світу, розумієте? Але там вже буде електрика, там вже буде колодязь з водою, ви вже можете там воду провести. Ну, з цим все зрозуміло. Бо якщо ви просто закупите тих овець або заведете тих корів, але будете десь там орендувати, за оренду треба заплатити, а потім не буде виручки цієї. І одним словом, ну, краще мати міцний фундамент, розумієте? Плацдарм. Без цього фундаменту, я вважаю, нічого хорошого не вийде.
Так, і наступний пункт у нас це є бажання. Є в нас ідея, є ціль, але ми зранку, наприклад, прокидаємося і бажання як такого вже і немає, розумієте? А якщо буде це бажання, тоді ми обов'язково будемо під цю ціль, складаємо певний бізнес-план. Ну, умовно кажучи, ми хочемо придбати будиночок, придбати свою землю разом з будиночком, а для цього нам потрібна там певна сума грошей. Отже, нам потрібно щомісяця відкладати цю суму грошей. А щоб відкладати, у нас має бути дуже велике бажання. Ну, і менш-більш хороша зарплата також. Буде це бажання, і ми щомісяця будемо відкладати. Відкладати, складати ретельно бізнес-план, розписувати все. Ну, це має бути в нас в голові, розумієте? Все починається з ідеї, яка зароджується в наших думках, роздумах. І ми вже, якщо вже на папері розписали певний план дій, і, наприклад, вже один місяць ми відклали тих $100, ви вважаєте, що ви вже йдете до своєї цілі поступово, до своєї мети. І ви вже створюєте свою еко-ферму, розумієте, про що я? Бо просто так, знаєте, поговорили, добре, ми будемо створювати, то ми там, то ми будемо заводити свиней, то ми, ну, в нас є класна ідея, але не маючи бажання, повірте мені, нічого з цього не буде. Тому що я вважаю, бажання це є головне. Бажання це є головне. І четвертий підпункт – це виконання цілі. Маючи ідею, маючи ціль, план дій, мету свою, до якої ми поступово йдемо кожного дня, кожного місяця, ми обов'язково виконуємо свою ціль і дійдемо до неї. Це я так поверхнево це все вам розказав, а в наступних відео ми все будемо розповідати поступово, як і що, які помилки не потрібно робити. Якщо ви вже, наприклад, маєте цей будиночок і, наприклад, вже закупили тих тварин, що не потрібно робити, а що потрібно робити, це вже буде в наступних відео. І всім гарно я вам дякую, гарної спокійної ночі, мирної ночі. Все, до побачення і до нових зустрічей. Па-па!